Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, він був начальником митників і був багатий. Прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, бо він там мав проходити. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув вгору, побачив його і звернувся до нього. «Закхею, швидко злізай, бо сьогодні потрібно мені залишитися в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи: «До грішної людини зайшов у гостину». Встав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні настало спасіння для цього дому, бо і він син Авраама. Адже Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Маємо чотири Євангелії, і на перший погляд нам може здаватися, що вони є однаковими. Адже всі чотири Євангелії відкривають нам, розповідають про життя учителя з Назарету, про те, як він ходив, як проповідував. Але кожен євангелист, відмінність поміж чотирма Євангеліями є в тому, що кожен автор відкривав одну якусь рису. Риса, яка була притаманна Богові. Матей в своїй Євангелії писав, що хотів показати, що обітниця, яку дав Господь, що прийде потомок. І пам'ятаємо, на початку Євангелія від Матея, Матей подає дуже довгий родовід Ісуса Христа. Далі Марко пише, Марко, пишучи своє Євангеліє, наголошує на тому, що Господь, Він був не лише для ізраїльського народу, але й також для всіх людей, для всіх народів. Святий Лука в своїй Євангелії підкреслив те, що Боже милосердя.
Пам'ятаємо притчу про марнотравного сина, який повернувся до свого батька. А євангелист Йоанн підкреслював дві таких у нього було особливості. Перша – це також Божа любов і також підкреслити божественність Ісуса Христа. І читаючи Євангеліє, Євангеліє, ці багато разів можна було зустріти, що Ісус заходить, зайшов в якесь в село. Але в сьогоднішній перек-, в сьогоднішній перекопі Він заходить до міста Єрихон. Місто, яке, вважав, було прикордонним містом. І кожний правовірний єврей, ідучи до святого міста, проходив через це. І там, в цьому прикордонному місті, на подорожуючих чекали прикордонники. І сьогоднішній головний герой – це є Закхей, про якого ми вже дуже багато знаємо, що він був непростим митником, він був керівником цих податківців, перепрошую, цих митників. І в Римській імперії для того, щоб стати митником, влаштовувався аукціон. Тобто, скажімо, одна людина говорила, що от я з цього регіону зберу там дві тисячі. Наступний претендент говорив, там зберу чотири, наступний говорив там п'ять, ну і перемагав той, хто найбільше, найбільше отримає. І сьогодні Ісус приходить до міста Єрихон, приходить для того, щоб знайти Закхея. Також і Господь приходить до мого, до мого місця, до мого міста, до міста для того, щоб знайти мене. І тепер уявімо собі картину, що великий керівник, людина, яка більшу частину свого життя скерувала свою енергію, свої ресурси для того, щоб бути великим. Але євангелист Лука говорить, що Закхей був маленький. І це ще дуже делікатне слово, адже в оригінальному тексті він Говорять, що Закхей був мікрос, тобто мікроскопічним, був дуже маленький, але тут не йдеться про те, що в нього був зріст метр двадцять, ні. Йшлося про його внутрішній світ, про те, що він був такого маленького зросту. Але було щось в Закхеєві таке, що спонукало його до зустрічі з Богом. Що говорило, що щось всередині, його внутрішній голос говорив, що потрібно зустрітися з Ісусом. Та і з другої, з іншої сторони його десь під'їдала цікавість побачити Ісуса внаочну. Бо, напевно, він чув багато історій, люди розповідали про те, що з'явився пророк, який творить великі чудеса, показує знаки. І хотілося зацікавити цю цікавість. І для того, щоб заспокоїти цю цікавість, уявіть, великий керівник, дуже поважна людина залазить на дерево. Ну, правда, воно дуже смішно виглядає, ну, якщо б ми побачили. Але Закхей цього не боїться. Йому байдуже, він, він уже звик до того, що люди з нього сміються. Адже, як пам'ятаємо, що митники були людьми-зрадниками, їх вважали за зрадників, що вони співпрацюють з окупантами, обирають своїх одноплемінників, і тому мати з ними будь-який стосунок – це стати персоною нон-грата. Ти відразу стаєш виключений за суспільство. І Закхей, ховаючись у смоківниці і прагнучи заспокоїти свою цікавість, Ісус, проходячи над цією смоківницею, помічає, помічає Закхея. Щось, щось подібного було, коли наші, наш, наші прабатьки, Адам сховався в кущах і гадав, що Господь не знайде його там в тих кущах. Але Господь бачить Закхея. Цей Господній погляд. Бог ніколи не дивиться на людину звисока, ні. Він дивиться або на рівні, або дивиться знизу, для того, щоб підвищити цю людину, підвищити кожного з нас. І говорить Закхею: зійди з дерева, бо сьогодні я маю бути в твоєму, в твоєму домі.
Ну, і Закхей міг би сховатися подалі в смоківницю і сказати: «М-м, не злізу». Або взагалі зробити так, щоб заховатися і його ніхто б не побачив. Натомість він з великим поспіхом спускається з цієї смоківниці. А що є смоківницею в моєму житті? Який гріх? Яка, яка вада? До чого мене запрошує Христос? Що є моєю смоківницею? З чого Він прагне, щоб я зійшов? І чим швидше. Бо дуже часто ми говоримо завтра, а може через місяць, через два. Ні. Життя дуже коротке. Напевно, старші особи помічали, що о, двадцять років минуло, а мені здавалося, що це було лише вчора. Другого, другого життя в нас не буде. Життя є одне, і його потрібно прожити повноцінно. Користатися з тих нагод, яку дає мені Господь. І сьогодні Господь дає кожному з нас нагоду до навернення. Дуже часто ми відкладаємо зі сповіддю, бо боїмося, а що ж про мене подумає священник? Ну, або, ну, я сьогодні не готова, ну, давайте завтра. А завтра може не наступити. Живемо в дуже непередбаченому часі, коли кожна хвилина, кожна секунда, кожна година може бути останньою і може бути пізно. Натомість Господь говорить, що сьогодні хочу бути в твоєму домі, сьогодні хочу прийти до твого серця. Хоче прийти до, до нашого серця для того, щоб затриматися там якомога довше. Але чи відкрию я перед ним ці двері? Господь є тим, хто нас шукає. Шукає нас для того, щоб узяти нас на свої рамена, щоб відновити в нас той образ втраченої, улюбленої Божої дитини. І кожен мій гріх, він не знищує цього образу, він його лише затирає. І далі ми бачимо, що коли Господь приходить додому Закхея, Закхей свідомий того, що є речі, за які він хотів би перепросити Бога, перепросити за те, що він чинив неправильно. Римський звичай говорив, що якщо хтось позичав гроші, то він мав повернути вдвічі більше від позиченої суми.
Натомість Закхей говорить: Господи, якщо я когось образив, я поверну вчетверо. Тобто я скомпенсую це сповна. І так є, на жаль, що приступаючи до таїнства сповіді, ми, ми визнаємо свої гріхи, так, ми жалкуємо за них, але чи хтось намагався відшкодувати цей гріх? Адже одна з умов доброї сповіді є відшкодування Богові і ближньому. Якщо я когось обмовив, сказав, що от він є такий, він є такий, і це було в компанії двох людей, то те, що я прийду до сповіді, це добре, але цього буде мало. Потрібно перепросити передусім у цієї людини, в якої, яку я обмовив, і вже пізніше перепросити в тій компанії, в якій я це робив, сказати: ну, вибачте, хлопці, ну, взяла мене заздрість. Насправді ця людина, вона не є такою, вона є іншою. Бо ми дивимося на обличчя, натомість Господь бачить, дивиться на людське серце. Отож бажаю кожному з нас, щоб ми вміли помічати цей Божий погляд, погляд, який сповнений любові, і щоб ми не відклад... І якщо ми помітимо Бога, щоб ми помітили Його сьогодні, не відкладали на завтра. Чого бажаю вам і собі. Амінь.